Сьогодні кажуть так: Христос воскрес! Воістину воскрес! Таке вітання. Так, великодній звичай. Це сьогодні не вперше і, здається, не востаннє. Ти, мабуть, скажеш, чи казав таке? Та в цьому віра є? Чи тільки звичка? Якби ж то віра, щоб вона була хоча б слабка, хоч би і невеличка. Великдень, напекли вже пасочок, і фарба вкотре ляже на яйце. Ти промовляєш, що Христос воскрес. Та ось питання, а чи віриш в це?